Гарного всім дня! Мене звати Людмила, і ви на каналі Життя, як воно є. Хочу похвалитися вам. Сьогодні мої дівчатка пішли в садочок. І Варюшка, синова донечка, три рочки і три місяці, все їй сподобалося, дитина задоволена. Сказала, що завтра знов піде. Ну, звісно, вона ж була там дві години яких перший день. Може, й сподобалося, як почнуть спати ложити, <laughs> може, і не буде подобатися. Але ж вона вже ж величенька. І Євуня моя, рік і дев'ять, теж пішла в садочок. Ще не говорить. Мама, тато. На. А то все гукає, і що їй треба, куди їй треба, за руку і водити. Старші то в нас раніше говорили, але ж всі ж діти одинакові не можуть бути. <laughs> Бо там, там, що вона бачить, там вона вже має план. Та й такі то справи, похвалилася. А у мене що? У мене як зазвичай. Була на хвощові, це вже підгорнула його, та й скоро буду збирати. Ще часика три, так десь до часов семи, та й буду збирати в мішечки. Як ви думаєте, <laughs> воно ще має вирости? Оце одне курчатко. Ну, так вийшло, сіла, кури на нею яйце піднесли, вилупилось одне курча. Я її не мала вже підсипати, бо це вже, думаю, пізно. На тобі. <laughs> Отака картина. І що ви думаєте, курча то все? Ще такі качки маю. Запіздалі. Бачите, яка ж хазяйка. Вересень місяць, ще цибуля не вся вибрана. Ну, це, звичайно, залишилась тільки синя. Дивіться, яка гарна. Це така, ну, велика, велика цибуля. Вибирала білу. Звичайно, цибулю вибирала, ця була зелена-зелена. І, ну, получилося так, як получилося. Такою копаничкою підкопую. Як получилося, що в вересні, в вересні добираю цибулю. Отака хазяйка получається.
Що так тримається землі і завжди, завжди так трималася землі. Капусти нема нічого, дивіться, одні шолопайки. Та що ж дощу нема? Капусті треба вода. А тут нема води, <laughs> ні в криниці, ні дощу. Але ж я думала, що вона вже, напевно, думаю, поросла. Вирвала, розрізала, подивилась, зовсім нічого не вадить. Це якийсь пізній сорт. Я не знаю, який це сорт, бо це я не купувала. Я була один раз купувала, потім посадила на висадки і зібрала насіння. Посіяла і в тому році вже посадила свою таку синю цибульку. Є така добра фіолетова, це не така. Тут така вона не така крупна і така дуже фіолетова. Це не така. Ніби все вже. Тут бурани поросли. Ой. То що ж, косу в руки, та й поскосію, та й все. Ці бурани. Інакше вибору нема, виходу з положення. То хвощ, то горе. Та й так воно й получається. Дивіться, яка гарненька, гарненька. І ще є, думала, що це вже вся. А вона ще є. Вже таке, я вам скажу, не маленьке відро. Чого я її так багато насадила, цієї цибулі? Не можу сама собі дати відповідь. Все сказала на слідуючий рік. Так багато садити не буду. І на базарі ні по чому, по десять гривень. Наше насаджувати, нароблятися. Я вже точно була подумала, що вона другий раз почала рости. Не, нічого.
Да, ще іначе ніколи такого не було, щоб у вересні цибулю я брала. Ну, ще й тут є бур'яні. Нібито дивилася, не було. Притолочила бур'яном. А вона є. Дивіться, яка велетенська. Хоч бери ти одну цибулю їж. А що цибуля? Цибуля наче і їсться, розходиться цибуля. Бо цибулю скрізь добавляю. Бо це ж цибуля. А отак не було б свої, та й не накупися. Вже еті вам обіцяю. Більше її стільки насаджувати не буду. Собі обіцяла, тепер і вам обіцяю. Це посадила, була п'ятнадцять радочків. Тепер буде десять максимум. Якщо такі довгі, ну якщо коротенькі, то звичайно буде більше, як десять. Ой. Ще й цей рік врожай на цибулю. Тоді саме йшли дощі. Я порпаю цибулю, а сусід гостив виноградом таким смачним. У мене такого нема. У мене два сорти. І ще чоловік був перед смертю, посадив ще один виноград. Такий білий, але там ще зовсім маленький кущик. Ще не було плодів, не давав. Ну що ж, друзі, <clears throat> я працюю. Така <laughs> в рукавичках, збираю вже хвощ. І хочу вам побажати гарного вечора.
Тихої, спокійної ночі, щоб в ваших сім'ях був гаразд. Щиро дякую вам за ваші коментарі, за такі щирі слова підтримки, що ви ділитеся зі мною своїми якимись такими ситуаціями. Ну, я дуже надіюся, що будете ділитися не тільки такими важкими ситуаціями, а й радостями. Пока-пока, бувайте! Хай вас Бог береже.